Бог у своєму слові <clears throat> нас навчає, які мають бути відносини між нами і Богом, а також між нами людьми. І знаєте, до речі, дуже часто наші відносини десь не такі, які би хотів би бачити Бог. Десь ми оступаємося, десь ставимося до людей не так, як потрібно. Часто десь і в чомусь звинувачуємо когось, або там те, що Біблія і забороняє, але ми це робимо, десь і осудили когось. Тобто не завжди ми правильно відносимося один до одного. А знаєте, відносини наші один до одного – це десь відображає наші відносини до Бога. Бо як Слово Боже каже, якщо ми кажемо, що Бога любимо, якого не бачимо, а брата не любимо, якого бачимо, то в Євангелії від Матвія, у 18 розділі, з 15 вірша, Бог до нас говорить такі слова. Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. Зачасту ми робимо не так. Навіть якщо хтось щось проти мене зробив чи сказав, ми мовчимо. Ми мовчимо, це носимо у собі, що він так поступив, чому він так зі мною зробив. Ну і так далі, починаємо себе накручувати. А потрібно зробити віч-навіч, прийди і виясни це один на один. Коли брат згрішить твій проти тебе, йди докори йому, скажи йому, що брат, ти поступив не так, як хоче Господь. І, можливо, на цьому би все і закінчилося. Але якщо це не стається, діло йде далі. А коли не послухає, коли ти прийшов і віч-навіч сказав, і цей брат не послухав, візьми із собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві, а коли і церкви не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Господь хоче, щоб ми чим поскоріше налагоджували наші відносини, якщо вони десь є, як ми кажемо, натягнуті або недобрі.
Якщо віч-навіч не слухає, двох возьми, говори різними способами, щоб брата направити, щоб він залишився братом, а не став, як тут написано, язичник або митник, це тобто, де він уже не брат. Слухаючи <clears throat> ці слова, будемо читати далі з 21 і 22 вірш. Апостол Петро зацікавився такою річчю. Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: «Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до 7 разів?» Тобто так, як записано в законі було. Він каже, це може відбуватися неодноразово. А скільки ж мені прощати? 7 раз? Ісус відповів йому: не кажу тобі до 7 разів, але й до 70 разів по 7. Знаєте, може статися так, що прощенням можна і зловживати. Як? Давайте ми візьмемо приклад батьків і дітей. Дитина поступила щось проти батьків сьогодні і каже: ой, мамо або тату, пробачте, я був неправий. Мама і тато пробачають, да? На другий день стається ще щось. І знову дитина говорить прости, і батьки прощають. На третій день, п'ятий, десятий батьки прощають, а потім у дитини виявляється така, ну вже як, да, залежність. А, можна робити, що хочеш, батьки все рівно простять. Це неправильний підхід. Але Ісус Христос каже, що ми маємо прощати. І коли Він прощав людям їхні гріхи, Він сказав таку річ: іди, і що? Завтра прийдеш і будеш опять просити. І більше не гріши. Тобто людина має задуматися, коли навіть вона получає прощення, вона має задуматися, що таке більше робити не можна, таке не потрібно робити.
Тому що це і шкодиш тій людині, але шкодиш і сам собі теж. Тому що ти звикаєш і думаєш, я можу робити гріхи, нічого страшного не буде. Біблія каже, що Ісус Христос, Він милосердний, в нього милості повно, і я попрошу пробачення, і Він простить. І, до речі, такі думки виникають у людей. На жаль. А Господь каже, що коли ми грішимо самовільно, тобто вже знають, ну отак, як ми говоримо, то вже більше жертви за гріх немає. Була жертва за гріх Ісуса Христа, а коли ми самовільно грішимо, то Ісус Христос не буде кожен рік приходити і страдати за кожні наші гріхи, за ці самовільні гріхи. Каже, немає, якщо ми так думаємо і грішимо такими гріхами, вже все. Жертви немає, а написано якесь страшне очікування суду, яке має вилитися від Бога. Тобто, чи потрібно нам прощати все ж таки, як Петро каже, до 7 разів, а Ісус Христос каже, що майже 500. Ну, це так, образно. Потрібно прощати. Да, потрібно прощати. Це воля Божа. Але потрібно і нам, ті, хто згрішили, визнавати свій гріх, щоб в подальшому його не робити. Псалом 32, 5 вірш, це пише Давид. «Я визнав перед тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказав, визнаю свій гріх перед Господом, і ти простив мою провину». Як важливо це зробити? Визнав. Тобто він каже, я покаявся в цьому гріху, я визнав цей гріх, я зрозумів, до мене дійшло, що я неправильно зробив. Пам'ятаєте притчу про блудного сина, де він забрав своє майно, пішов, але потім настали важкі часи в його житті, і він зрозумів, що він неправильно поступив. Неправильно поставився як до батька, так і до самого себе. Він зрозумів, він визнав це і вернувся назад до батька. І Давид каже, я визнав перед тобою свій гріх. Скажіть, будь ласка, свій гріх легше визнати перед Богом чи перед людьми? Легше що зробити? Перед Богом визнати гріх чи перед людьми? Перед Богом. Чому перед Богом? Знаєте, Бога ми не бачимо, а до людини це потрібно прийти. Ну, до Бога теж прийти, але до людини прийти, подивитися в очі і сказати, пробач, я неправильно поступив.
Це важко зробити. Це дуже важко зробити. Але Господь каже, якщо згрішить твій брат проти тебе і піди й докори йому віч-навіч, прийди і скажи. І цей бар'єр людський, це десь є наша гордість. А чому я піду? А якось воно затреться, а якось пройдуть часи, і воно все зладиться, зашліфується, і все буде потім нормально. Але Бог каже, що тобі треба піти це зробити. Перед Богом ми привикли, прости нам, Господі, ми молимося, і ми Його не бачимо, але віримо, що Він нас простив. І слава Богу, і перед Богом потрібно визнавати гріхи. І перш за все перед Богом, але Бог хоче, щоб ми визнавали свої провини і перед людьми, перед тим, перед ким ми згрішили. Псалом 86:5. «Адже ти, Господи, добрий і прощаєш, ти багатомилостивий до всіх, котрі до тебе кличуть». Знаєте, але і від тої людини залежить багато, коли ми просимо пробачення, чи та людина нас пробачить, чи ні. Ну, знаєте, можна сказати, з своєї сторони я все зробив. Так як Бог каже, я пішов і попросив пробачення, і це правильно. А та людина, у кого я попросив, і та людина має теж простити, так як Господь прощає. Він каже, що Бог добрий і прощає, ти добрий і прощаєш, багатомилостивий до всіх. І нам потрібно так само. Ми попадаємо в різні ситуації, людина. Знаєте, сьогодні згрішили проти нас, завтра ми можемо згрішити проти когось. В різні ситуації у нас. І Бог нас вчить, що ми маємо йти просити пробачення, але ми маємо і пробачати тим, хто у нас просить пробачення. Так робив Господь і так Він робить. Ще один псалом, псалом Давида, 51, з 3 по 6 вірш. Давид виливає все перед Богом. «Помилуй мене, Боже, задля милості своєї і з великого свого милосердя зітри мої беззаконня. Цілковито обмий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха, бо я усвідомлюю свої беззаконня, і мій гріх постійно переді мною.
Супроти тебе, тебе єдиного я згрішив і вчинив те, що є злом у твоїх очах, тому ти будеш справедливим у своїх словах вироку, бездоганним, коли судитимеш. Я би хотів, щоб ми звернули увагу на четвертий вірш. Цілковито обмий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха. Знаєте, коли ми звертаємося до Бога, визнаємо провину, говоримо йому свою провину, хочемо, очікуємо від нього прощення, і він прощає, але це ще не все. Перше післання Івана 1:9, там записано такі слова. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправди. Коли ми визнаємо, це що значить? Це коли ми каємося. Ми зрозуміли, ми каємося, визнали свій гріх. Він що робить Бог? Прощає нам, бо Він, милосердний батько, він по-іншому не може. Коли ми щиро просимо пробачення, Він прощає. Але що далі написано? І очистити нас від усякої неправедності. Ми визнаємо, Він прощає, але нам потрібно і очиститися від цього гріха. Очиститися від цієї провини, щоб у нас цього не було. Бо якщо воно у нас залишиться, той гріх, за який ми попросили пробачення, але Бог прощає, і ми від нього не звільнилися, Він все ж таки в певний період часу дасть про себе знати. Нам потрібно звільнитися від цього гріха. Знаєте, коли людина курить, візьмемо такий приклад, курить, просив Бога пробачення за цей гріх, Бог пробачає, але що йому потрібно? Далі курити? Не потрібно далі курити. Бог хоче, щоб він кинув це. І от коли людина кидає курити, прикладає свої якісь зусилля, просить Бога, звільняється від цього, вона звільняється від цього гріха. І далі вона не курить. Знаєте, так з любим гріхом. Ми визнаємо, да, Господі, я згрішив, я розумію це все, я плачу за цей гріх, все визнаю його перед Богом, Бог прощає мене. Але мені потрібно його залишити, щоб його в мене більше не було.
Ісус Христос каже про відносини наші в Марка 11:25: «І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і вам Отець Небесний простив вам ваші провини». Ми хочемо, щоб нас Бог прощав. Ми цього бажаємо, бо ми розуміємо, що нам потрібне Боже прощення, бо ми часто згрішаємо. Але Бог каже, і коли ви стаєте молитися і знаєте, розумієте, що вам треба простити, прощайте, тому що Він вас простив. Тому що Бог нас прощає. І коли ми читаємо молитву «Отче наш» і кажемо, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. А потім там декілька слів і кажемо амінь, все. Але після амінь там іде, але якщо ви не прощаєте провин, не прощаєте провин іншим людям, то і Бог вам не простить. Тобто дуже важлива ця тема прощення для нас. Бо ми хочемо, щоб нас Бог прощав. Але ми хочемо, щоб нас Бог простив, а десь носимо в серці своєму непрощення до ближніх. Чи до дальніх, нема різниці. То якщо ми це в собі носимо, непрощення, то підпадаємо під те, що і Слово Боже каже, то і Бог нас не простить. Тобто це дуже важливо для нас, щоб ми прощали. Ісус Христос, коли висів на хресті, знаєте, у звичайної людини було би до тих, хто його розпинали, дуже багато гніву, люті, ненависті. І, можливо, звичайна людина би просила Бога, що накажи їх, подивись, що вони зі мною зробили. Ісус Христос, коли висів, каже, прости їм, бо не знають, що роблять. Висячи на хресті, у муках, страданнях, Він просить Отця і каже, прости їм, бо не знають, що роблять. Хай Господь нам дасть сили в якийсь момент переступити через своє «я» і не дивитися, що я там, можливо, якийсь більший, краще живу, багатший, і мені треба попросити вибачення перед бідною людиною. Бог не сказав нам, перед ким потрібно просити, а перед ким не просити. Він каже, ви всіх маєте прощати і всіх маєте просити прощення. Хай наша гордість у той момент <clears throat> зникне, взагалі її не повинно бути. Зникне, і на нашу пам'ять хай прийде слова, що якщо я не прощу, то і мені Бог не простить. Слава нашому Богові. Амінь.